Вітаю! Ви дивитеся проєкт «Детектора медіа «Відсіч дезінформації». Це серія розмов, яка допоможе зрозуміти, як працює ворожа пропаганда та як їй ефективно протистояти. Мене звати Наталя Соколенко. Цього разу поговоримо про те, як розумно обирати джерела інформації, який найлегший спосіб знайти якісне джерело, що головне у виборі гарного джерела інформації, як уникати поганих джерел інформації. І з цим допоможе розібратися медіаексперт Ярослав Зубченко. Ярославе, вітаю.
Добрий день.
Навіщо обирати джерела інформації? Чому не можна, наприклад, відкрити свій гаджет, ну, в моєму випадку Facebook, стрічку новин, читати все підряд, потім зайти в Google і просто набити якесь слово Курськ, наприклад, чи Вашингтон, чи Зеленський, і читати все, що видає Google. Це допустима така поведінка зараз для людини, яка все-таки хоче якось зберегти своє ментальне здоров'я, ну і взагалі жити якісним життям.
Це жахлива ідея, тому що ми живемо в час, коли всі вважають, що вони джерела інформації. Їх дуже багато, починаючи від блогерів, закінчуючи медіа, і навіть про одну ту саму подію, навіть не політичну подію, різні медіа і блогери повідомляють дуже по-різному.
Угу.
У мене є улюблений смішний приклад, коли компанія SpaceX тестувала свій новий корабель, називається Falcon Heavy. Пам'ятаєте, коли Ілон Маск запустив машину в космос?
Угу.
Ось, просто перевіряли корабель, нічого надзвичайного. І в якості вантажу була машина, бо це смішно і прикольно.
Угу.
Канал Інтер повідомив, що таким способом шукали життя на Марсі.
Есть ли жизнь на Марсе? Серьезный шаг к получению ответа на этот вопрос сделала накануне компания Илона Маска. С космодрома во Флориде SpaceX успешно запустила сверхтяжелый ракетоноситель. Почему это событие уже вошло в историю, расскажет наш специальный корреспондент Светлана Чернецкая.
Ось, вони додали таку творчу вигадку. Інший канал повідомив теж про політ на Марс, хоч це неправда.
Угу.
Третій канал повідомив, що машина вже на Марсі в день вильоту ракети. Хоча навіть в найкращому випадку там треба, щоб пройшло 2 місяці. І взагалі на Марс ніхто не збирався летіти.
Угу. Угу.
Тобто є одна банальна, проста подія, абсолютно зрозуміла, і три різних медіа повідомляють про неї по-різному. Тому треба знайти нормальне джерело інформації і слухати його, а не все підряд.
Ну, цей приклад чудовий, але це більше такий фан. Так? Ну, я думаю, насправді нічого страшного, що хтось прочитав інформацію, що Тесла полетіла на Марс або вже там ганяє, прямо нарізає кола на великій швидкості. Але якщо говорити про те, що цю якусь інформацію більш серйозного плану люди, напевно, шукають, ну, наприклад, про війну, або про політику, або про економіку, і не обирають джерел, то що тоді відбувається?
Це прямо впливає на їхнє життя.
Угу.
Згадаємо перші дні широкомасштабного вторгнення, коли росіяни, вони зараз це роблять, а тоді це було особливо сильно та актуально, бо всі були додатково налякані.
Угу.
Росіяни вкидали свою дезу, і в мене є особистий приклад моєї сім'ї, коли люди боялися пити воду, бо думали, що в Вінниці вся вода отруєна, бо вони почитали Телеграм. І якби вони читали нормальні медіа, цього б не було.
Ага.
Тому <laughs> прямо від вибору джерел залежить наша особиста безпека, та чи будемо ми пити воду у Вінниці, і бажано обирати хороші джерела.
То як обирати хороші джерела?
Я почну з банальної метафори, що ми живемо в світі, де інформація суперважлива, в інформаційному суспільстві, недарма існує вираз споживання інформації, і банальна метафора в тому, що споживання інформації нагадує споживання їжі.
Угу. Угу. Угу.
Ми не приходимо в якийсь ресторан і перевіряємо кухню, перевіряємо персонал, перевіряємо столики, перевіряємо кожну страву. Ми просто...
Тільки якщо ми не журналісти, які прийшли з такою метою, так?
Звісно, так. Ми обираємо нормальний ресторан загалом.
Так.
Ми впевнені в тому, що будь-яка страва в ньому буде нормальною.
Угу.
І, на щастя для нас, ми не робимо цього теж особисто, є TripAdvisor, є інші сайти, є Google відгуки.
Угу.
І так само в світі медіа замість нас подумали, і є професійні списки. Наприклад,
Тобто є репутація у ресторана, і ми маємо шукати медіа з репутацією?
так. Так.
І от як його знайти?
І замість нас подумали, і, наприклад, Інститут масової інформації сформував білий список, він оновлюється, здається, кожні півроку чи рік, і там є 9 медіа, кількість змінюється. Це медіа, які рекомендовані, які пройшли важкий відбір, і новинам якого можна довіряти. Обирайте будь-яке з них, яке вам подобається по назві, і читаєте новини там, і з величезною ймовірністю там буде правда перевірена професійними журналістами.
Угу.
Детектора медіа разом з ІМІ є схожий проект, називається «Мапа рекомендованих медіа», мапа якісних медіа. Це медіа в кожному регіоні України, новинні сайти та телеканали, які ми теж перевірили, яким можна довіряти.
Угу.
Або тенденційно можна довіряти, бо всі помиляються, але ці люди помиляються принаймні менше і визнають помилки, що дуже важливо.
Угу. Угу. Ну, а можна йти зворотнім шляхом, просто відшукати якийсь список чорних медіа для того, щоб їх обходити, просто якщо вони випадають. Ну, знаєте, як люди частіше, гостріше, напевно, реагують на якісь такі негативні маркери, ніж позитивні.
Так, це теж гарна ідея, про це теж вже, на щастя, подумали.
Угу.
Наприклад, в «Детектора медіа», це саме реклама, є проект, називається «Кремлівська гідра». Там перерахунок з більше ніж 300 телеграм-каналів, які асоційовані з Росією або працюють на Росію просто відверто.
Угу.
Вони часом маскуються під українські, але це телеграм-канали, яким не можна довіряти, бо вони працюють на русню.
Угу.
А в проекту «Тексти» є база прихованих соціологів та соціологічних компаній, там насправді трохи ширше визначення, які так само працюють на політиків, олігархів, часом працюють на Росію, яким теж довіряти не варто. Тобто, коли ви бачите якесь повідомлення і там вказано джерело, якщо ця інформація для вас дійсно важлива, чи ви зберетесь комусь її переповісти, не полініться і перевірте в будь-якій з названих баз даних, чи це не заплямоване джерело інформації.
Мені чомусь така аналогія спала на думку, що якщо звичайна пересічна людина почне шукати інформацію про прогноз погоди, ну, напевно, найвища довіра буде до українського Укргідрометеоцентру. І це нормальний шлях піти там пошукати погоду. Або я дивлюся на американському супутнику AccuWeather сайт і ніколи не підводив. То я думаю, що такий приблизно принцип може бути і з пошуком таких джерел. Тобто це медіа з відповідною репутацією або з її відсутністю репутації є відповідний список. А що робити з тим медіа, які, наприклад, людина читає теж про погоду якісь, але його не можна знайти в жодному з цих списків, ані в білому, ані в чорному, але є певна така звичка, ну, симпатично сайт оформлений, такий якийсь дзвіночок, коли з'являється повідомлення від цього сайту, теж нам приємно. Що в цій сірій зоні робити?
Я пропоную піти за ускладненням і деталізацією.
Угу.
Перший абсолютно зонтиковий принцип в Україні, на жаль, краще довіряти онлайн-медіа, ніж телеканалам. Бо телеканали дорогі, відповідно, на них треба багато грошей, відповідно, ними тенденційно володіють олігархи чи місцеві чиновники якісь, і тому там є проблеми з заангажованістю.
Угу. Угу.
Онлайн-медіа дешевші, вони можуть бути самоокупні, відповідно, їм частіше можна довіряти.
Угу.
А другий зонтиковий принцип – це краще вірити журналістам і проектам журналістів, ніж блогерам. Тому що журналісти відповідальні перед законом, в них їм цінніша їхня репутація, ніж блогерам.
Ага. Як звичайній людині розрізнити журналіста від блогера?
Особливо
Бо тим більше, що є деякі медійники, назвемо це спільним словом, які часом можуть виступати як журналісти, а часом як блогери.
це прямо філософське питання, особливо в наш час.
Угу.
Тому, знову ж таки, я не ускладнював собі життя, обрав одне з 9 медіа білого списку, умовно там «Українську правду», Радіо Свободу, Лігу.нет на ваш смак.
Угу. Угу.
А не умовний проект на Ютубі чи в Телеграмі з незрозумілим джерелом фінансування, незрозумілим походженням, незрозумілими взагалі джерелами інформації. Тобто, коли це медіаустанова, відповідальна перед законом, зареєстрована відповідним чином, а не окрема людина, яка вирішила, що вона буде повідомляти вам інформацію.
Угу.
Зрозуміло. Тобто журналіст має відповідні переваги перед блогером. А я би ще хотіла спуститися на такий спершу регіональний рівень, а потім на міжнародний, тому що частина наших глядачів і глядачок, вони живуть в маленьких там містах чи навіть в великих містах, але там трошки їх цікавить інший контент, місцевий саме контент, який може не виробляти якесь медіа з цього білого списку медіа.
Знову ж таки, Детектора медіа є проект «Мапа рекомендованих медіа» про хороші регіональні медіа.
А, отак.
Так, там прямо ви обираєте умовно свій регіон, Сумщину, і дивитеся з переліку, обираєте будь-яке медіа, і тенденційно воно буде здебільшого хорошим про новини конкретно в вашому регіоні.
Угу. Угу.
А другий принцип, про який можемо говорити, це важливо, хто володіє медіа. І згідно закону в кожного медіа це повинно бути вказано.
Угу. А як дізнатися, до речі?
Заходимо на сайт, знаходимо відповідний розділ. Якщо такого розділу немає, його неймовірно важко знайти, або там написані загальні фрази, такому медіа краще не вірити. Тому що хто фінансує медіа, той впливає на те, про що воно пише. І якщо, наприклад, там не вказано взагалі, звідки медіа бере гроші, то ми йому не віримо автоматично, бо воно приховує це, отже йому є чого соромитися.
Угу.
Якщо умовно медіа володіє олігарх X, то можна вірити, мабуть, іншим новинам, але не можна вірити новинам цього медіа, де є конфлікт інтересів про олігарха X чи його конкурента олігарха Y.
Угу.
Тому що в цьому питанні медіа ангажоване. Тому це так важливо і тому добре, що цю норму прийняли, і тепер ми можемо хоча б теоретично глянути, кому це медіа належить.
Так, дійсно, якщо нічого не вказано, то просто автоматично закриваємо. А якщо хтось вказаний, то починаємо гуглити вже про цю людину або запитувати тих, хто може знати. От я <laughs> наведу приклад, нещодавно я була у Чернігові і з великим подивуванням у кав'ярні знайшла, побачила місцеву газету. От свіжий випуск місцевої газети, хороша газета, без усяких копіпейстів з гугла, передрукованої якоїсь інформації, там реальні події Чернігова і Чернігівщини. Я запитала, хто власники, і мені сказали, що це двоє рестораторів, які володіють, я ще запитала, якими ресторанами, мені сказали, якими, і я подумала, о, цікава газета, я би на місці мешканців міста, напевно, би її читала би з інтересом, не маючи на увазі, не побоюючись того, що там мені хочуть якусь нав'язати політичну адженду, чи ще щось нав'язати. Але треба пильнувати, чи не змінюється власник, <laughs> очевидно, тому що такі історії з медіа теж бувають. А якщо ми говоримо про міжнародні медіа, то там кому можна довіряти, кому не можна довіряти, яке джерело, тобто брати за таке надійне. Чому саме зараз для нас, для всіх це актуально? Тому що Україна реально на перших шпальтах ледь не щодня зараз від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І ці заголовки, навіть я вже не кажу про зміст самих публікацій, вони якби різні, інколи можуть загнати в ступор, призвести до якогось там істеричного стану або навпаки до якоїсь ейфорії. І наскільки це далі може вплинути на наше життя, теж питання.
Це прямо філософське драматичне питання, тому що живемо в непростий час, коли ставлення до медіа переглядається, медіа як явище змінюється, коли окремі політики ведуть війну проти медіа, медіа чомусь вирішили ділитися на умовно там республіканські, демократичні, woke, не woke та інші медіа. Це дуже складно. Але якщо ми говоримо про пересічного користувача, якому цікаві просто новини про Україну, а не якісь там тематичні новини, бо для цього існують окремі сайти і джерела, то я б, знову ж таки, не ускладнював ситуацію, читав якийсь там Reuters, Associated Press, там є майже всі новини, бо інші журналісти ворують звідти новини все одно.
Угу. Угу.
І ці медіа дотримуються нормальної редакційної політики, перевіряють свою інформацію, коли помиляються, то тенденційно визнають свої помилки.
Угу.
Ось, я б довіряв таким великим новинним агенціям, наприклад.
Угу. Гаразд, але я би ще хотіла повернутися ненадовго до блогерів. Ми не можемо ігнорувати той факт, що блогери виготовляють дуже багато контенту, який може виглядати досить привабливим, який може оперативно з'являтися, от як зараз, наприклад, з війни, так, з деяких ділянок фронту інформацію дають тільки блогери, тому що для журналістів Міністерство оборони України з якоїсь причини ускладнило просто доступ. То як орієнтуватися в цій блогосфері? Чи є там теж якісь навігатори, якісь списки білих і чорних блогерів, чи принаймні порадьте, можливо, якісь правила споживання інформації саме від блогерів?
Окей, я б хотів тут відповісти трьома блоками. Перший блок – це ще одна цікава перевага журналістів над блогерами, тому що у журналістів є органи саморегуляції, є Незалежна медійна рада, медіарух, комісія журналістської етики, умовно навіть самореклама.
Угу.
Можна на Детектор медіа зайти, ввести назву медіа в пошуку і побачити погані або хороші новини про це медіа. З блогерами важче, в блогерів, очевидно, нема органів саморегуляції, тому і списків умовно хороших блогерів, від таких хороших списків особисто я не бачив, не чув. Друге питання – це про телеграм-канали згадаю, тому що це теж блогери по своїй суті, і в нас є проблема, тому що під час повномасштабної війни у нас раптом анонімний російський телеграм став найпопулярнішим джерелом новин серед українців, що саме по собі треш, ми любимо грати на важкому рівні складності.
Угу. Угу. Я от думаю, от українці, які житимуть через 50 років після нас або через 100, вони будуть досліджувати ситуацію.
Угу.
Я думаю, вони просто не розумітимуть, як таке може бути, що українці, яких русня вбиває щодня, користуються руським телеграмом.
Ну, колеги на Заході вже сьогодні не розуміють.
Не розуміють, так?
Вони беруться за голову і запитують, ну, як, навіщо, чого?
Угу. Угу.
Але Анонімність в Телеграмі – це проблема, тому що анонімність означає безкарність, і телеграм-канали можуть просто відверто брехати, працювати на політиків, олігархів, на кого завгодно, і нічого їм за це не буде. І вони, користуючись цим, цілеспрямовано дезінформують українців. Часто. Не всі телеграм-канали так роблять, але дуже багато, бо анонімність означає безкарність. Більше того, в перші дні широкомасштабного вторгнення Росія створила цілу величезну мережу телеграм-каналів, що маскувалась під українські міста. І пропагувала різні речі, починаючи від прямої пропаганди «давайте, українці, приєднаємось до Росії», закінчуючи якимись тоншими маніпуляціями, але все одно вигідними Росії маніпуляціями.
Угу.
І немає жодного способу відрізнити умовний телеграм-канал Суми від телеграм-каналу Суми, тільки один російський, а інший український, один пропагандистський, а інший, який там він би не був.
Угу. Угу.
І це жахливо. Тому б анонімному телеграму і не довіряв взагалі жодному. Від цього варто відмовитися. Щодо блогерів, в яких є обличчя, яких ми знаємо. Це складне питання. До цього, мабуть, варто частково використовувати ті самі норми, які ми використовуємо до якісної журналістики. Повинні бути вказані джерела інформації, де блогер це взяв. Якщо інформація дійсно важлива, то не полініться перейти за цим умовно посиланням і перевірити в першому джерелі, чи блогер не помилився.
Угу.
Навіть якщо він нікого не обманував, він, можливо, просто переплутав число. Таке трапляється з усіма, з найкращими з нас.
Угу.
А потім я би перевіряв, звертав увагу на подачу інформації, чи блогер нас в чомусь переконує, умовно він маніпулює нашими емоціями, чи він повідомляє інформацію, і також я б звертав увагу, хоча до блогерів немає такої вимоги, але це просто важливо для якісної інформації, чи збалансована в нього подача з точки зору учасників подій.
Угу.
Якщо він повідомляє позицію X, чи згадує він позицію Y. Бо якщо він повідомляє лише одну позицію, то він, свідомо чи ні, пропагує, просуває цю позицію. І це може бути проблемою для сприйняття інформації, тому що ми тоді вириваємо із контексту, і інколи вирвана з контексту інформація дуже інакше виглядає. Є багато прикладів, умовно, там про якісь на місцевому навіть рівні, ми всі знаємо, там якась яма в дорозі, ЖЕК каже, що це не їхня відповідальність, і нікого більше ми не запитуємо.
Угу.
І це переконує глядачів, що це не відповідальність ЖЕКу. Хоча насправді, якби ми там запитали якогось юриста або місцевого мешканця, ми б дізналися зовсім іншу інформацію.
Угу. Угу. Отже, підсумовуючи, як обирати джерело інформації, якому можна довіряти, ну і є шанс не отруїтися тією інформацією, з якого цю інформацію береш.
А насправді можна візуально просто оцінити сайт. Я розповім, як роблю я. Я заходжу на невідомий мені сайт.
Угу.
Що я дивлюся? Я дивлюся розділ блога, якщо він є, кому сайт дає слово. Якщо я там бачу коментаторів, які раніше працювали на Медведчука, наприклад, чи якихось дивних політологів-універсалів, я вже менше довіряю цьому сайту, бо там балакучі голови і така сміттєва інформація, а не реальна важлива аналітика або важливі блоги.
Угу. Так. Угу.
Друге, що я оцінюю, це заголовки. Чи вони кричушні, жовтушні, сенсаційні, чи там нормальна інформація про нормальні речі.
Угу.
Далі я дивлюся, якщо в сайту є розділ, це розділ реклама, як ми пишемо про рекламу. Якщо сайт позначає рекламу словом реклама, це дуже хороший сайт. Якщо він позначає словами там, типу спецпроект, промо, інформація від партнерів, то це вже певне приховування, довіра ще зменшується. І також я дивлюся, це моє особисте, я дивлюся на розділи сайту, бо в українських сайтів і телеканалів є проблема, наприклад, в ТСН є розділ «Астрологія».
Угу.
Тобто там є економіка, політика і астрологія. Абсолютно на рівних от три розділи.
В чому, я думаю, попитають люди, проблема? Ну, є собі розділ астрології. Я вам більше скажу, колись я читала ще епоха друкованих медіа, 70-ті, 80-ті роки, газету New York Times 75% читачів купували заради того, щоб прочитати астрологічний прогноз.
Ну,
Але в чому? Ну, тут є проблема, тому що, як мені здається, не знаю, яка ваша версія, для нас це зараз, для українців, реальна проблема, тому що астрологи спекулюють на темі війни, і це дуже-дуже небезпечно. А ваша версія яка? Чому має насторожити читачів чи читачок сайту те, що на сайті є, ну, взагалі у медіа є розділ астрологія?
а з астрологією є дві проблеми конкретні, які я можу навести. Перша дуже наочна. 22-й рік, новий рік, 21-22, всі українські медіа, як зазвичай, беруть прогнози астрологів на майбутній рік. І ми робили «Детектор медіа» дослідження.
Ага.
Якщо ви його подивитеся, ніхто, ніхто не передбачив повномасштабну війну.
Угу.
Деякі астрологи казали прямо, все буде добре, буде навпаки краще, типу там закінчиться ООС, тоді ще був. Ну, виявилось трошечки інакше.
Угу. Угу.
Тобто, якби всі помилилися, що вже має нам говорити, що вони помиляються. Друге, інше наше дослідження, дійсно під час повномасштабної війни астрологи, екстрасенси, ворожки, всі інші там любителі гомеопатії, вони тенденційно маніпулюють емоціями читачів і роблять такі прогнози, які краще клікаються і краще продаються. Коли все добре, як умовно там зараз, не знаю, коли вийде це інтерв'ю, хороші моменти.
Угу.
Вони роблять прогнози, що завтра переможемо, бо клікають на таке.
Угу.
В погані моменти, що завтра програємо, клікають на таке.
Угу.
Деякі астрологи доходять до того, що передбачають повномасштабні якісь неймовірні ядерні обстріли, бо загроза змушує людей клікати на матеріали.
Угу.
І вони просто грають на людських емоціях. Ну і якщо говорити вже зовсім мою особисту думку, ну, це не серйозно, що якась людина кидає кістки або розкладає карти і дивиться в майбутнє. Ми дорослі люди, 21 сторіччя, давайте не будемо себе так поводити, це не журналістика. Це має право на існування, там особиста справа кожного, але це не журналістика, це не серйозно, це не фактологічно, це не науковий підхід, тому медіа не можуть про таке повідомляти, особливо на рівні з розділами економіка та політика.
Угу.
І ще одна річ, яку особисто я Оцінюю на сайтах, які я бачив вперше. Якщо у вас є галузь, на якій ви добре розумієтеся, подивіться, що про це пишуть на цьому сайті. Якщо вони помиляються в цьому, то є шанс, що в усьому іншому вони, можливо, помиляються.
Угу.
Якщо вони добре пишуть про це, прямо дуже добре, то, імовірно, у них є якийсь стандарт якості, який поширюється на інші галузі.
Угу. Ну і які можуть бути помилки у пошуку надійних джерел? Можливо, вам щось зустрічалися якісь історії, коли людина нібито дотримувалася всіх отаких от, ну, елементарних чи базових правил у пошуку джерела, але все ж таки знайшла <laughs> і помилилася.
Базова помилка полягає в тому, що люди вважають, що одного джерела достатньо для будь-якої інформації.
Ага.
Насправді, існує банальний людський фактор, знову ж таки, навіть найкращі з нас помиляються. В умовного New York Times в кожному випуску є рубрика «Виправляємо помилки», де вони інколи плутають північний і південний полюс, ну, типу, там нічого серйозного немає, але от такі подібні помилки трапляються в усіх.
Ого. Угу.
І тому, коли інформація дійсно для вас важлива, умовно, там, підняття пенсійного віку, про який ви переживаєте, краще перевірити інформацію в інших джерелах, можливо, там не помилилися або навели більше інформації, а ще краще, якщо журналісти на щось посилаються, гляньте перше джерело.
Угу. Угу.
Бо всі вони беруть інформацію звідти, і там написана оригінальна інформація. Можливо, там якось сформульовано краще, чіткіше, правильніше, невідомо.
Або, може, воно вже зникло. Воно побуло трошки на сайті і зникло, як от було у випадку, коли один турецький телеканал, він проросійський, але це телеканал реальний, своєю аудиторією, надрукував новину про те, що нібито Олена Зеленська купила віллу на Кіпрі, і ця інформація дуже широко розійшлася.
Або, може, воно вже зникло.
Однак, коли люди, які от медіаграмотні, намагалися перевірити, то вони побачили, що сам телеканал це перше джерело прибрав.
Так. І я закінчу, мабуть, тим, що є індекс медіаграмотності, який оцінює медіаграмотність різних країн.
Угу.
Минулого року на першому місці була Фінляндія, раніше була там Швеція, Швейцарія, загалом країни цього регіону. Що відрізняє їх умовно від нас? Те, що в них курс медіаграмотності вмонтований прямо там в школу садочок. Вони навчають дітей багатьом речам, але принцип, який мені подобається особисто найбільше, це не впевнений, не поширюй. Це вбивається в голову як мантра.
Не поширюй інформацію, в якій ти не впевнений.
Так, тому що основне джерело поширення інформації, дези, за всіма дослідженнями, це користувачі, які просто поширюють фейки в Фейсбуці, умовно, чи в будь-якому іншій соцмережі.
Так. В своїй стрічці новин, так? Угу.
Так, вони побачили якусь інформацію, яка їм здається з багатьох причин їх інтригує, вони її поширюють, інформація поширюється далі, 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 далі. Є багато розіграшів на цю тему, там про українського хлопчика, ну, всі знають.
Угу.
От. А тому, якщо ви вже хочете щось поширити, то потурбуйтесь про себе, своїх близьких, виявіть банальну повагу до тих, хто це почитає після вас, перевірте інформацію, виділіть на це час і тільки потім поширюйте. Таким чином, ми прямо радикально зменшимо кількість дези в українському соціумі І піднімемося в індексі медіаграмотності ближче до Фінляндії і подалі від там північних сусідів.
А в мене є своя порада щодо того, як не поширювати зайву інформацію. І не тільки неправдиву, а просто зайву. Я просто за порадою комунікаційниці Ксенії Дідчук, це наша колега, роблю поширення лише на себе. Тобто в налаштуваннях я поставила, лише я можу це побачити. І тепер я маю таке от бажання, от чисто м'язи, рука тягнеться до маракуї, так хоче поширити. Я її поширюю, цю інформацію, і тут йдеться не тільки про те, щоб не поширити фейк, а в принципі не поширити цю інформацію, яка не потрібна на широкий загал. І чиїсь там думки розумні чи нерозумні, чиїсь там фотографії з якихось подорожей. Тому я так екологічно, знову ж таки, за порадою Ксенії, ставлюся до свого оточення, до своїх друзів у Фейсбук-стрічці, але з іншого боку не сильно стримую себе. Хоча мені більше все-таки подобається те, що ви розповіли про Фінляндію, про країну, в якій високий рівень медіаграмотності. В принципі, навіть на себе не поширювати, не мати цієї дурної звички поширювати не лише там фейкову, неперевірену, недостовірну, а просто таку інформацію, яка не є, скажімо так, обов'язковою. Ярославе, я дуже дякую за цей медіаурок. Я сподіваюся, що ця наша розмова була дуже корисною на кожному якомусь індивідуальному рівні, та й загалом для нашого суспільства, для суспільства, яке бореться, Україна бореться, і зусилля, в тому числі на цьому інформаційному фронті, в інформаційному полі від кожного з нас, вони дуже і дуже важливі. Якщо ми будемо обирати тільки перевірені джерела, то ці перевірені джерела будуть завдяки нашій увазі, нашим клікам, лайкам, шерам посилюватися, відповідно, погані джерела будуть опускатися навіть у видачі в Google. Ну, це, можливо, мої мрії, але все-таки поради дуже були корисні. Тому дякую вам, Ярославе.
Дякую вам.